Привіт всім! Відео знято 16 березня 2023 року, місто Луцьк, авторинок. Будемо знімати автомобілі, яких на ринку дуже мало. Познімаємо Мерседеси, Вольво, Ауді. Подивимося, такі машини, яких не дуже багато і на них не можна зняти одне відео по модельці. Також в описі до відео будуть контакти експертів, які займаються перевіркою автомобіля, який ви плануєте купити. Звертайтеся, хлопці нададуть якісну інформацію по автомобілю, який ви плануєте придбати. Перевірять його по всім параметрам і будете знати, автомобіль варто купувати чи ні. Ось така Вольво продається. V50. Далі у нас буде Фабія. Фабія 1.4 на дизелі 5350, 2008 рік випуску. Продається Мерседес. От салончик такий має даний автомобіль. Ціна його складає договірна, 7 рік, пробіг 243 тисячі, бензин 1,8. Можете поцікавитися, яка ціна, хто шукає собі якийсь автомобільчик. Так, ще одна Фабія. Ще одна Шкода Фабія. На автоматі 10 рік, 7700, 7550. Ось така Шкода на автоматі продається. Audi A4. 6 рік, дизель 3.0, 8100. Механіка шестиступенева. Ось така аудюшка.
Продадуть Вольво V60 на легкосплавних дисках, 12850, 13 рік, дизель 2.0, пробіг 178 тисяч кілометрів. Ось така Вольво V60, салон автомобіля. Це Вольво продається XC60, 9 рік, бензин 3.0, 11400, пробіг 235 тисяч. А це в нас недорогий автомобіль Chevrolet Lanos. Це в нас коштує 2800, 7 рік, бензин, газ 1,5, пробіг 167 тисяч. Ось такий Chevrolet Lanos продається за 2800. Продається Вольво V60. От машинка коштує у нас 12350, 14 рік, дизель 2.0. Контакти є. Хто цікавиться, хто шукає собі особливо Вольво, можна поцікавитись, зустрітись, домовитись, оглянути. Машинка продається Вольво V60. Продається Вольво S40. 8511 рік, дизель 1.6, пробіг 217 тисяч. Вольво S40, така машинка. Є, продається, оглядайте, купуйте. Продається Опель Insignia 15999, 17 рік, пробіг 196 тисяч.
Продається Мерседес B180, 11 рік, 216 тисяч пробігу, дизель 2.0, 10 500 ціна. V60 Вольво на легкосплавних дисках, 14700, 17 рік, бензин 2.0, пробіг 121 тисяча.
Без жодного підкраса, на офіціальному сервісі повністю перевірена, пробіги, все відповідає.
Mercedes-Benz. Така машинка коштує 8 тисяч доларів. 2,7 дизель, 2003 рік, автоматична коробка передач.
Ви хазяїн цього кабана?
Ні.
А хто його хазяїн?
Продається ось така свіжа Audi. 6999, 6 рік, бензин 2.0. Автоматична коробка передач. Наступний автомобіль ми знімаємо також Audi. Так, ціна машинки, ага, нема договірна, 15 рік, бензин 3.0, пробіг 162 тисячі. Контакти продавця є. Отож, кому цікаво, є контакт.
Хазяїна теж нема, да?
Ще така машинка продається. Це також у нас Audi. Написано, що це Quattro. 12 рік, дизель 3.0, 208 тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Два ключа, повністю обслужена. Контакти є. Audi A6. Передні протитуманні фари, легкосплавні диски. 2008 рік, автоматична коробка передач, 3.0 дизель, 10 900.
Mercedes-Benz CLK 7500 коштує, 6 рік, дизель 2.2, автоматична коробка передач. Audi A5. Машинка коштує 10 800, 11 рік, бензин 1,8, механічна коробка передач, пробіг 223 тисячі. Ще є така Audi. Так, ціна її 13 700 торг, автоматична коробка передач, 11 рік, дизель 2.0, пробіг 206 тисяч. Машинка така от продається.